Buongiorno, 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 дорогі наші глядачі. Нині, оскільки чуємо італійську мову, ми знову маємо можливість зустрітися з нашим італійським товаришем, паном Мікеле, який для нас буде готувати щось. Про що ми будемо нині готувати? Що ми будемо готувати?
Добрий день, добрий день, Україна. Prepariamo un coniglio all'emiliana arrosto che ci vuole coniglio, un coniglio di un chilo, un chilo e tre, eh, burro, masla, olio, чесник, rosmarino, вода, eh, потім спондер se треба, se ci vuole.
М. М. Я думаю, що ви всі зрозуміли, що в принципі нам потрібний крилик, нам потрібне масло, олив, е, оливкова олія, потрібна або інша олива, якийсь жир, мастика, шмір, е, потрібне біле вино, вода, розмарин, часник, ну і бажання готувати, звісно.
Треба спондер.
І шпондер обов'язково, та, та, та.
Se треба.
Ви вже добре знаєте українську.
Ok. No.
Добре, що ми робимо? Криля треба різати.
Ok, ok. Tagliare coniglio, grazie.
Я дуже люблю робити цю справу, це справжнє мистецтво, розрізати криля без сокири.
Ok.
Ріжемо шматки якомога ціліші, тому вони потім збережуться з ліпшим
Tanto è meglio lasciarle intere che sono più buone.
Добре?
смаком.
Добре, subito. Questo è un coniglio piccolo, giovane, basta un'ora di cottura, è già pronto.
Це є молодий кролик, який достатньо годину поготувати, і він буде вже смачний, готовий.
Lui è esperto per tagliare, bravo, come un macellaio.
Ви експерт з розрізання кроликів.
Криля треба так розрізати, щоб без сокири, щоб не було багато трісок і дрібних кісток.
Fatto un po' di fatica, però ci è riuscito, bravo.
Трохи небезпечні моменти, але зроблено дуже добре.
Бене?
Perfetto, ok.
Досконало.
Adesso mettiamo tutto nella pentola con un
А, грація.
Кладемо все на сковорідку, даємо трошки олії або масла.
po' di olio, un po' di masla, burro.
А, є буро.
Mettiamo un pochino d'olio, poco, non tanto. Le, boom.
Трошки, трошки даємо масла.
Un po' di masla, masla, ok.
Шміру, шмарування. Так, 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 так.
Mettiamo tutto.
І масло майже справжнє.
Ok. Poi mettiamo il coniglio dentro, tutti insieme.
Потім кладемо кролика, всього одразу.
Insieme, non c'è bisogno che si frigge, sai.
Е, то ми маємо обсмажувати?
Vado?
Нема потреби обсмажувати.
No.
Добре.
Poi mettiamo il vino, vino.
М.
Даємо вина
Біле, біле вино.
No, tutto, треба. E anche вода, acqua.
і води.
Ok. Ok. Poi tagliamo il чесник, aglio,
Нарізаємо дрібними шматками часник.
Так.
poco. Anche se non è tagliate a pezzi piccoli va bene lo stesso, anche se sono un po' grossi.
Але якщо не поріжете дрібними шматками, все одно буде добре.
Mettiamo dentro, aglio.
О.
Зразу кидаємо часник до кролика,
Poi mettiamo anche rosmarino.
даємо розмарин.
Sale, sale,
І солимо.
Нагадую, що розмарин – це такий вазонок, який в багатьох кімнатах наших росте як прикраса, але, виявляється, його можна, хто не знає, використовувати і навіть треба використовувати для нашої кухні.
la poi copriamo
Накриваємо кришкою і залишаємо
Накриваємо.
tutto, lasciamo cuocere per circa un'ora.
готуватися приблизно на годину.
І так, Мікеле, крилик тушиться.
Mm-hmm.
Гарнір, що будемо?
Adesso prepariamo patatine fri col coniglio che è già pronto. Adesso prepariamo le
Зараз ми приготуємо
А.
patate, facciamo listarelle, così, piccole, così si fanno prima cuocere.
картоплю фрі до вже готового кролика. Ріжемо їх на такі тоненькі шматки.
Dieci minuti è già pronto.
Вони дуже швидко готуються, за п'ять хвилин будуть готові.
Facciamo il contorno per il coniglio. Tu, tu.
Я би попробував сам то зробити, але бачу, що у Мікеле то виходить якось так дуже файно. Ну і не будемо відбирати собі італійського смаку навіть у тій формі картоплини.
Possiamo buttare queste, vado ad aprire.
Кидаємо картоплю, щоб смажилася.
Sal mettiamo dopo che è meglio.
Ліпше сіль дати наприкінці, так буде ліпше.
Verso la fine. Verso la fine.
Добре. Маленькими порціями, одним словом, для тих, хто не зрозумів, маленькими порціями смажимо картоплю, щоб була файна картопля фрі. Картофлі надрібно, іншими словами. Картофлі ми вже насмажили, крилик сі втушив. Будемо формувати нашу головну страву цих вихідних. Так.
Mettiamo un po' di sale nelle patate.
А тепер додамо трошки солі до картоплі.
Perfetto.
Досконало.
Adesso impiattiamo.
Тепер викладаємо на наш таріль. Розкладаємо порціями, щоб було зручніше потім викладати гостям на тарілку.
Facciamo le porzioni divise, così uno sa quello che dove da prendere.
Ставимо ці порції окремо, щоб кожен знав.
Та тут поставимо таку трошки дитя... дитячу форму.
Rosmarino, часник, vino, sal, eh, un po' вода, acqua. Fatto cuocere per un'ora circa perché il coniglio è giovane.
Сподіваємося, що буде смачно. Ми використали розмарин, вода, сіль, вино.
Mettiamo un po' di sughetto adesso.
Готували майже годину.
Eh, трошки то. E il piatto è pronto.
Наша страва готова.
Нині ми з вами готуємо криля. М'ясо як м'ясо. Але у цій страві вершиною і основою цієї страви хоч є криль, але те, що формує цю страву, є приправи. Це і часник, і розмарин, і вино, і сіль, і що може хто інший дати. Власне, ми бачимо, що приправа робить із звичайного м'яса страву. А тепер подивимося на суспільство. Є багато людей, багато народів, багато різних культур. Але тільки християнська культура формує суспільство як таке, яке може відбутися і існувати. Тільки християнська віра, християнська основа християнської моралі ввели поняття як особи, свободи, ввели поняття доброти, моральності і людяності. Тому, коли сьогодні людське суспільство хоче відкинути християнство на узбіччя свого існування, воно відкине самого себе. Так само, як з тої страви вибрати спеції, вибрати приправи, залишиться пісне ніяке м'ясо, яке не буде ані смаку мати, ані не буде корисним, ані не буде поживним, ані не принесе задоволення. Так само і з суспільства, коли ми сьогодні викинемо християнську ідентичність, християнські норми, ми справді залишимося у розбитого корита. Тому зважаємо на те, що коли нам намагаються викинути християнську етику, християнську культуру зі школи, з садків, з вузів, бо тим самим ми реально підпилюємо основи, фундаменти існування нашого суспільства. Нехай ласкавий Бог кожному з нас дасть можливість побачити ті місця, ті точки, ті е, моменти, в яких ми можемо справді зреалізувати і показати себе як сіль для землі, як приправу у суспільстві, бути свідками Христовими, бути свідками Христової моралі. І тоді справді ми зможемо зробити щось корисне, вартніше, бути тими, хто підтримує, а не руйнує людську цивілізацію. Хай ласкавий Господь Бог благословить вас, дорогі наші глядачі, нашого крілика і ваші страви, і перебуде з вами своєю ласкою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного!
Смачно, buon appetito Ucraina.
Грація!
Grazie.